Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Свято Господнього Стрітення. Як і в кожному святі чи біблійній події, уривку Божого Слова, в спомені Стрітення є багато добрих думок, спасенних правд для нашого духовного життя. На сороковий день, згідно з закону Мойсея, Йосиф і Марія принесли Ісуса в храм, щоб посвятити Господу, подякувати за дитину, принести жертву. Ягня або бідні родини, двоє горлиць або голубенят. Йосиф і Марія докладно виконували Божий закон. Принесли дитину до храму. Це виклик усім нам. Привести своїх дітей, принести своїх дітей до Божого храму, до Церкви Христової, як спільноти також. Інколи можна почути, а виросте тоді сам зробить свій вибір, підросте, якщо захоче. Але, улюблені мої, ми дитину ведемо до школи, не питаючи, чи вона захоче. Сповнився вік, ми беремо дитину за руку і йдемо в перший клас. Якби ми запитали, чи ти хочеш, мабуть, що дитина б не захотіла, але цим ми не керуємось. Ми лікуємо дитину, коли вона хворіє, не запитуючи, хоче вона чи не хоче приймати ті чи інші болісні часто процедури. Йдеться про життя дитини і рятуємо його. А тим паче, коли йдеться про благословення дитини, обов'язок кожного батька і матері привести дитину до церкви. Звісно, пізніше дитина прийматиме свої рішення, чинитиме вибір свідомий. Але наш обов'язок – посіяти зерно Божого Слова. Дати дитині Бога швидше, ніж цей світ відкриє перед нею гріх. Часто ми вчимо дитину музики, мов, але не знає Бога. В Євангелії від Луки, друга глава, читаємо, як батьки вносили дитя Ісуса, Симеон узяв на руки його, благословив Бога і мовив. Симеон старець, чоловік праведний і побожний, його Дух Святий привів у храм.
І він, узявши на руки дитину, заспівав пісню хвали Богу, слова прослави: «Нині, владико, можеш відпускати слугу Твого за Твоїм словом о мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що ти приготував перед лицем усіх людей, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля». Іншими словами, Симеон каже, я вже можу помирати, Господи, можеш забрати мене, бо я бачив Тебе, мої руки тримали Тебе, я бачив спасіння, я торкався Спасителя світу. Симеон усе своє життя чекав, щоб один раз прийняти на руки Спасителя, і прийнявши, говорить, можеш відпустити мене, владико, можеш забрати мене з цього життя. Друзі, а яка велика радість має бути в наших серцях, коли ми, християни, маємо можливість приймати Господа щодня в святому причасті. Ми, ми, як Симеон, готуємось і приймаємо, і дякуємо за можливість прийняти Ісуса в своє серце, і то щодня, подібно пророчиця Анна прославляла Бога, побачивши один раз Спасителя. Почала прославляти Бога і, що важливо, говорити про Нього всім. Те ж, те, що чинимо ми, покликані чинити, прославляти і говорити про Нього усім. Ще на канві цього свята думки про присутність різних поколінь в цій події. Про дитятко читаємо: «Хлоп'я ж росло і міцніло, сповняючись мудрістю, і Божа благодать була на ньому». Найперше, що покликані чинити діти, рости і міцніти, сповняючись мудрістю в Божій благодаті. Ми покликані дати дітям не лише знання інтелектуальні, а насамперед і в першу чергу відкрити дитині Бога, як ми говорили попередньо. Привести дитину до Бога і зробити все, щоб дитина в Божій ласці зростала. Пізніше Ісус скаже: пустіть дітей, не бороніть приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Будьте як діти, скаже Ісус.
Зробити все, щоб діти зростали в Божій благодаті. Покликання батьків привести дитину в Божу присутність. Йосиф і Марія так чинять з дитятком. Приводять до Божого храму, дякують за дитину, приносять жертву за дитину, виконують Божий закон, знають Слово, живуть ним і є прикладом для нас. Старше покоління Симеон, Анна. Прекрасні слова про Симеона. Чоловік той праведний і побожний. Старше покоління, покликання старості, ставати праведними і побожними. Анна служила Богові вночі і вдень постом і молитвою. Покликання старшого покоління служити Богу постом і молитвою, бути прикладом і для середнього, і для найменшого поколінь. Симеон і Анна прийшли до храму тоді, коли Дух покликав їх. Якщо Дух Святий кличе нас сьогодні, іди до храму, іди. Якщо Дух Святий кличе нас до сповіді покаяння, прийди негайно. Якщо Дух Святий кличе нас, візьми дитину, приведи її до Бога, навчи її, молись з нею. Роби це, завтра може бути пізно. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Друзі, улюблені брати і сестри, сьогодні день нашого стрітення, день нашої можливої зустрічі з Богом. Ідімо до Нього сьогодні, Він чекає нас, щоб увійти до наших сердець, наповнити нас радістю, і щоб ми могли, як Симеон, радіти і славити Бога, як Анна розповідати про Нього усім. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!